Ганс Крістіан Андерсен. Дівчинка з сірниками. На дворі був страшенний холод, завірюха крутила, і ніч насувалась. Остання ніч старого року. Такої темної і холодної ночі, що добрий хазяїн і собаки не вижене, вбога дівчинка, босоніж простоволоса, пленталась собі вулицею. На ній, правда, й були черевики, як вона з дому виходила, але ненадовго. Вона, бачу, взулася у материні старі, та такі великі, що в першому заметі й загубила, перебігаючи вулицю з-під коней. Один черевик втратила вона таки навіки, а другого ухопив якийсь шибеник хлопчик. Отож дівчинка перебирала голими ніжками, що аж посиніли з холоду. У старенькій фартушині несла вона чимало пачок із сірниками, а одну тримала в руці. Поганий день тоді видався. Жодного купця, жодної копійки. Бідолашна, голодна й холодна, тремтіла вона, аж кривилася. Лапатий сніг укрив їй голову і нападав між біляві гарнесенькі кучері, що аж до пліч. Та чи до кучерів їй було? У кожній оселі світилися вікна, і аромат смачних страв линув аж на вулицю. То було увечір перед Новим роком, і дівчинка тільки й думала про свято. Сіла вона собі й притулилася в закутку між двома будинками, підгорнувши ніженята під себе, але холод усе дужче проймав її. А повертатися додому вона теж не наважувалась, бо не продала жодної пачки, не заробила жодної копійки. По-перше, батько побив би її, а по-друге, хіба не було й вдома так само холодно? Жили вони на горищі, і хоч найбільші дірки у стрісі були заткнуті ганчірками та соломою, проте вітер, не вважаючи, продимав наскрізь. У дівчинки рученята зовсім одубли. Господи, хоча б один сірничок, може б він допоміг хоч трохи, коли б насмілитись хоч одного запалити. Тернула б об стіну і погріла свої одублі пальченята.
От вона таки й наважилась витягти одного. Чирк! О Боже! Як блиснуло, як засяяло! Вона прикрила сірник долоною, і горів він рівненько, як свічечка, а полум'я було таке тепле і ясне. Що за диво? Здалося їй, ніби сидить вона перед великою піччю, розкішно оздобленою міддю і залізом. Вогонь так привітно палає і гріє так лагідно. Та тільки простягла вона свої ніжки до полум'я, як воно раптом згасло, і піч не знать куди ділася. Залишився тільки недогарок сірника. Отчеркнула вона об стіну й другим. Блиснув вогонь, загорівся, і там, де світло впало на мур, стіна стала прозорою, як вуаль, і крізь неї можна було побачити цілу кімнату. Глянула дівчинка, а в кімнаті стіл, застелений скатертиною, білою, білою, як молоко. На скатертині у розписаній тарілці стоїть печена гуска, начинена яблуками та чорносливом, а від неї гаряча та смачна пара. Оце щастя, подумала дівчинка. Аж раптом гуска вистрибнула із тарілки на підлогу, а ніж і виделка вслід за нею, і пошкандибали прямісінько до бідної дівчинки. Коли це погас сірник, і знову усе зникло. Залишилась тільки стіна, висока та холодна. Вона запалила третій сірник і вмить опинилася під ялинкою, та такою чудовою, такою розкішною. Вона була значно більшою і гарнішою за ту, яку дівчинка бачила торік крізь прозорі двері у будинку багатого купця. Боже мій, тисячі вогників палали на зелених гілках, а скільки ж там висіло барвистих іграшок та ляльок. Здавалося, ніби вони усміхаються до неї. Дівчинка простягнула до них рученята, І сірник згас. Різдвяні вогники злетіли з дерева і піднялися вгору високо-високо. Дівчинка глянула, то вже не свічки, а ясні зорі на небі. Одна з них упала і залишила по собі довгий вогняний слід. Мабуть, хтось помер, подумала дівчинка. Бо її старенька бабуся, єдина душа, яка любила її щиро, але вже померла, часто казала: коли падає зірка, то чиясь душа летить до Бога. Дівчинка черкнула об стіну ще одним сірником. Спалахнуло велике ясне полум'я, а в ньому з'явилася бабуся з таким ясним обличчям, з таким щирим поглядом. «Бабусенько!» – вигукнула дівчинка. «Візьми мене з собою. Я знаю, коли сірник згасне, зникнеш і ти, як і тепла піч, і смачна гуска, і чудова ялинка». І вона швидко запалила всю пачку, бо так боялася, що бабуся зникне. Сірники спалахнули, і світло від них стало яснішим за сонце. Ніколи ще бабуся не була такою гарною і величною. Взяла вона дівчинку на руки, і обидві, осяяні світлом, вони радісно полинули високо-високо, туди, де немає ні холоду, ні голоду, ні туги. Вони полинули до Бога. А наступного зимового ранку у куточку між двох будинків все ще сиділа маленька дівчинка з рожевими щочками і щасливою усмішкою. Проте вона була мертва. Вона замерзла в останній вечір старого року. Зійшло холодне сонце і осяяло маленьке тіло дівчинки, що тримала в руках обгорілі сірники.
Певне, хотіла погрітись бідолашна, казали люди. Але ніхто з них не відав про ті дива, які вона бачила, і в якому прекрасному сяйві разом із старенькою бабусею полинула вона у небо назустріч новорічним радощам.